Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика. Як завжди, не дуже актуальний випуск на, на моєму каналі так повелося останнім часом, не встигаю по гарячих слідах, але надіюсь, він буде цікавий з тактичної точки зору. Розберемо ось цей гол, який організував Манчестер Юнайтед в фіналі Кубку Англії проти Манчестер Сіті. Поговоримо детальніше про нього, але також я хочу поговорити про один такий доволі універсальний маневр, який потрібно робити гравцям команди, яка атакує. Поясню, чому він потрібен і що насправді допомогло зробити цей гол, окрім цього шедеврального пасу Бруно Фернандеша. Так, він справді доволі непоганий, геніальний навіть в певній мірі, але мені здається, не він був ключовим, я поясню чому. Отож, поїхали. Але почнемо трішки здалека, тому що в одному матчі не завжди можна знайти потрібні епізоди, щоб показати свою думку. Давайте поговоримо про ось цей епізод з матчу Жирона-Валенсія. Тут такий доволі типовий епізод в плані того, що вінгер на фланзі, або хтось там опиняється, чи фланговий захисник, чи вінгер на фланзі приймає м'яч і обернутий лицем до воріт суперників. Це така типова ситуація. Це чи не єдина ситуація, коли суперникам дозволяють приймати м'яч лицем до чужих воріт на фланзі. І поговоримо про конкретне відкривання, яке в даному епізоді виконує Віктор Циганков. Ось ми бачимо, він з позиції в напівфланзі атакує коридор між фланговим захисником, який висувається, і центральним захисником. І е, насправді це така доволі проста дія в футболі, яку ми дуже часто бачимо. І це одна з самих недооцінених дій, тому що їй про неї часто не говорять. Ну, типу, це те, що треба робити, але давайте поговоримо, чому це треба робити. Тому що насправді це не дуже, не дуже очевидно, якщо так просто подивитись, тому що, ну, ось що тут отримує Циганков м'яч на фланзі, ближче десь до лінії штрафного майданчика в кращому випадку, і зазвичай проти нього буде грати або опорний півзахисник, в ідеалі суперника, якщо він за ним встигає. Якщо не встигає, тоді центральний захисник буде висуватись, але в будь-якому випадку, швидше за все, якщо він не отримує м'яч, то дуже навряд чи що він зможе потім обернутися до воріт суперників без супротиву. Тобто це буде такий пас на партнера, який біжить в лицеву лінію. В кращому випадку це простріл вздовж лінії, ну, воротарського майданчика. Але так, такий рух він обов'язково ставить завдання перед лінією захисту суперників. Вони повинні всі бігти назад. Якщо опорний півзахисник не встигає, тоді ситуація полягає в тому, що центральний захисник один зміщається на гравця, який вбігає в цей коридор, інший центральний повинен бігти на ближню штангу, фланговий захисник біжить на центр воріт, а на дальній штанзі дуже часто залишається один футболіст самотнім. В даному випадку ми якраз це бачимо, але тут, окрім того, ще й програв епізод по центру воріт, так, захисник Валенсії, відповідно, гравець Жирони замкнув там простріл від Циганкова і забили гол.
Жирона. Тобто це такий самий простий спосіб, як таке забігання від Циганкова може принести користь, але далеко не останнє. Друге, що робить таке забігання від Віктора Циганкова, теж з матчу Жирона-Валенсія поговоримо, тому що, в принципі, Жирона це дуже добре робить, якраз Циганков робить непогані за таймінгом і за інтенсивністю ці відкривання. Коли їх треба робити, якраз коли фланговий гравець отримав м'яч і на нього зробив декілька кроків гравець з лінії захисту суперників. От тоді самий вдалий таймінг, тому що тоді вже твій партнер має час оцінити ситуацію, з іншого боку, суперник вже виснувся, тобто він за ним не допрацює, тобто інший суперник повинен на тебе рухатись. Яку ще користь приносять такі забігання? Ось ми тут бачимо аналогічна ситуація, Циганков отримує передачу, тільки ми бачимо, що в зонах завершення все під контролем, тобто лінія захисту в даному випадку справилась. Але окрім того, що лінія захисту повинна опускатись, так само повинна рухатись назад і лінія півзахисту. І це часто виникає проблема. Так, в ідеальному світі, звісно, лінія захисту рухається, і лінія півзахисту так само е, плавно закриває ті всі зони, тобто команда зміщається і ніяких зон не утворюється. Але по факту е, часто трапляється, що команда, яка захищається, лінія захисту рухається швидше або нерівномірно з лінією півзахисту, і зони ось ці в півзахисті утворюються. Це є чудовий приклад такої ситуації. Циганков бачить, що в перший темп цю атаку провести буде важче, а ось в другий темп лінія півзахисту не встигла допрацювати. Так, там якраз та ситуація, коли опорник біг за Циганковим, відповідно в опорній зоні мінус одна людина, і цю опорну зону не підстрахували інші півзахисники. В принципі, там Валенсія грала чотири чотири два, якщо я правильно розумію цей епізод. І якщо один з центральних півзахисників сідає, то інший повинен зміститися до цього флангу. Цього не було зроблено, там вільна зона утворилася на лінії штрафного майданчика. Власне, через таке забігання Циганкова вони утворяться. Так? Тобто, знову ж таки, не обов'язково, що помилка буде в лінії захисту. Але якщо ви заставляєте сідати лінію оборони, то лінія півзахисту не завжди встигне зробити те саме. І простір між лініями зазвичай в таких ситуаціях може збільшуватись. І цим можна користуватись. От давайте просто в цьому епізоді з Жироною уявимо, що Циганков цього ривка не робить, а пробує отримати м'яч між лініями. Звісно, є такий спосіб теж розвинути атаку, але проблема в тому, що тоді нема динаміки, яка би заставляла ламатись лінії захисту суперників. Так? Тобто, в принципі, тут лише йде тоді розрахунок на якусь просту помилку від захисту Валенсії. Так? Або треба йти в дриблінг також, тобто треба зробити якусь різницю один в один, заставити лінію оборони якось рухатись. От, і насправді багато хто каже, що так потрібні тонкі гравці, щоб проходити низький блок суперників. Можливо, так, навіть якщо в тих епізодах, коли Циганков опускається, розриває ці лінії Атакує глибину, перепрошую, розриває ці лінії. Все одно потрібен якийсь тонкий доволі гравець, так, щоб віддати цю передачу, але це стає, ну, на порядок легше. Так? Тобто, погодьте, скільки ми бачимо простору в цьому статичному епізоді, і скільки ми бачимо простору в випадку, коли лінія захисту опускається. Тобто це колосальна різниця. І тепер давайте повернемось до цього голу Манчестер Юнайтед в фіналі Кубку Англії, тому що ситуація насправді чимось доволі схожа. Так, давайте поговоримо спочатку про це, що, про те, що тут Манчестер Юнайтед вибігає в контратаку, і ми бачимо, що є проблема в тому, що лінія півзахисту просто дуже повільно повертається назад в Манчестер Сіті. Мені здається, вони би могли прискоритись, вони повинні би були це зробити. Але там, ну, Ковачич десь, десь трішки далі був. Фоден, він гравець більш атакувального типу, ну, не допрацював. Якби це все одно погано. От, але давайте звернемо увагу, що відбувається далі. Тут вихід чотири в три. Мені здається, в цьому епізоді це доволі добре видно, але проблема в тому, що реалізувати вихід чотири в три, коли в тебе немає якоїсь е, динамічної переваги, так, тобто, в принципі, гравці Манчестер Сіті всі доволі добре розташовані. Якби просто переводити м'яч з правого флангу атаки на лівий фланг атаки Манчестер Юнайтед, мені здається, що захист Манчестер Сіті просто би встиг перебудуватись. Так, там три гравця проти чотирьох, вони так намагаються розташуватись, щоб кожен мав по два опоненти. Відповідно, якщо ви будете перепасовувати з флангу на фланг, вони просто зроблять е, цих три кроки в праву сторону, по свою праву руку і перекриють. Так? Мені здається, все би так і відбулось. А вскрити цей захист треба за перших три секунди, тому що далі повернеться півзахист. І те, що відбувається тут, справді те, що має значення до пасу Бруно Фернандеша ще, це те, що на фланзі гравець отримав м'яч, і Ван Бісака атакує простір між двома захисниками. Так, крайнім, який висунувся на... Хто там віддавав цей пас на Бруно Фернандеша, я не пам'ятаю, і гравцем між Натаном Аке. Так, тобто ось цей коридор. І зверніть увагу, так, як Натан Аке розвертається. Мені очевидно, що на Ван Бісаку, ну, дуже мало ймовірно, що туди передача би йшла. Але вона, ну, якби Натан Аке цього руху не зробив, то цілком ймовірно, що пас би туди пішов якраз. Так, тобто тут гравець, який зараз м'ячем, може вибирати. Цей рух забирає Натана Аке з рівняння і, по суті, утворюється, розбиває так би групу з трьох футболістів Манчестер Сіті. Справа один футболіст, Рубен Діаш, якщо я правильно пам'ятаю, і зліва хтось там зустрічав футболіста з м'ячем. От. І суть в тому, що, по суті, коли вже м'яч доходить до Бруно Фернандеша, там ситуація два в один на лівому фланзі атаки Манчестер Юнайтед. І, ну, в принципі, це ситуація, яку форвард повинен вирішувати. Власне, зазвичай просто передачу, або можна було зміщатись вправо і пробити. Великий там клас і геній Бруно Фернандеша в тому, що він цю ситуацію два в один вирішив в один дотик. Тому що якби робив два дотика, можливо, щоб встигли і опорники повернутися, і це теж дуже високий рівень. Але мені здається, що Бруно Фернандеш – це вже, власне, реалізація переваги, яка була створена ось цим ривком Ван Бісаки. Я, я так бачу цей епізод. І давайте просто тоді пробуємо класифікувати цей третій епізод. Якщо перші два епізоди з Циганковим ми бачили, що футболіст отримує м'яч і тоді пробує е, ну, якось створити цю різницю, використати якісь зони, які утворили через те, що лінії розриваються, то це третій випадок, коли футболіст просто робить в цей е, коридор ривок, і це дозволяє десь збільшити динамічну перевагу твоєї команди, тому що захисники повинні все одно на це реагувати. Якщо у вас десь навіть була перевага, яку важко реалізувати чотири в три, то після цього зміщення стає значно більше простору. Знову ж таки, захисники зробили ще два кроки вперед, що десь збільшило ще простір між лінією захисту і півзахисту. Мені здається, це теж можна проговорити в цьому епізоді, це могло зіграти свою роль. Ну і далі передача і удар в один дотик, це, в принципі, це вже більше про техніку, про виконання цього епізоду. Чому я, в принципі, почав про цей випуск говорити? Десь це, справді, як на мене, дуже недооцінений маневр, він простий. Оце забігання між двома захисниками, коли на фланзі м'яч твого партнера, тому що, ну, зазвичай нічого воно не дає очевидного такого для твоєї команди, але якщо подивитись більш глобально, то це такий самий більш простий спосіб почати розхитувати якимось чином захист партнера. Всі інші способи – це про якісь паси між лінії, про якісь тонкі забігання, так неочевидні моменти. А ось коли м'яч на фланзі твого партнера, це якраз ситуація, коли його можуть не зустрічати відразу. Так доволі часто трапляється. І тоді ти маєш час робити цей ривок. От. Проблема в тому, що багато футболістів просто банально не люблять робити ці ривки, тому що вони розуміють, що їм туди пас не піде. От. І насправді, навіть в цьому самому епізоді, мені здається, Бруно Фернандеш повинен був робити швидше цей ривок. Мені, можливо, здається, що тут навіть проблема в тому, що Юнайтед десь тренує в тому плані, що якраз Ван Бісака ці ривки повинен робити. Він такий більш футболіст простіший, і тому ви б не хотіли бачити його в центрі поля, десь, де він тут зустрічає м'яч, де Бруно Фернандеш зустрівся з м'ячем, так? Бруно Фернандеш може бути більш корисним там, тому я думаю, що в Юнайтед це більш було натреноване, так? Але багато команд, наприклад, в принципі, я маю проблему з тим, що ніхто не робить оцих вертикальних забігань туди більше в глибину, більше пасується по периметру, і це значно ускладнює вскривання низького блоку. Або, ну, як в даному випадку, просто реалізацію моментів на контратаках. Звісно, що такий ривок не завжди має сенс. Бажано, щоб у вас був хтось в зонах завершення вже в той момент, коли цей ривок робиться, ну, тобто був готовий бігти в зони завершення, так? Бажано, щоб хтось між лініями теж був, тому що якщо ви біжите туди в зону, ну, скорше за все, у вас просто утвориться ситуацію два в два на фланзі, так? І ніхто не буде реалізовувати цей простір, який утворився. Є декілька нюансів, але, напевно, відсотків дев'яносто випадків все-таки цей ривок потрібно робити. От, ну, це таке моє спостереження, яким я хотів поділитись. Ви мені напишіть в коментарях, яких футболістів ви знаєте, які дуже вдало виконують ці ривки і подальші передачі в штрафний майданчик, або просто звільняють простір для партнерів. Або якщо ви знаєте футболіста, який навпаки цього ніяк не робить, напишіть мені таке. Буде цікаво почитати, хто що думає про гравців. Я вам дякую за увагу, дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Все, щасти вам, до зустрічі.